Комунальна установа «Центр надання соціальних послуг» Приютівської селищної ради отримала гуманітарну допомогу від благодійного фонду «Служба самарянина». У пакунках засоби гігієни, підгузки, поглинаючі пелюшки, медичні маски. Ці речі будуть передані тим, хто їх найбільше потребує. Інформація про порядок розподілу буде розміщена на сторінці Приютівської громади. За процесуального керівництва прокурорів Олександрійської окружної прокуратури скеровано до суду обвинувальний акт стосовно жителя міста Світловодська за фактом незаконного заняття рибним добувним промислом, що заподіяло істотну шкоду рибним ресурсам держави. Досудовим розслідуванням встановлено, що обвинувачений, використовуючи заборонені знаряддя лову, без передбаченого законом дозволу здійснив незаконний вилов риби в акваторії річки Дніпро. Загальний розмір заподіяної водним ресурсам України шкоди становить триста шістдесят сім тисяч гривень. Відповідно до санкцій статті обвинуваченому загрожує обмеження волі на строк до трьох років, йдеться на сторінці Кіровоградської обласної прокуратури. Центр допомоги Олександрія на своїй сторінці у Фейсбуці ділиться приємною новиною. Допомога з британського міста Бат знову прийшлася до сердець українців. Благодійна організація «Друзі Олександрії» вже вкотре простягає руку підтримки нашій громаді. Цього разу її тепло втілилося у нове швейне обладнання. Завдяки коштам, зібраним англійськими друзями, благодійна організація закупила сучасну швейну техніку, яка вже з вересня запрацює на базі будинку дитячої та юнацької творчості, де розпочнеться навчання дітей та жінок мистецтву шиття. Цією можливістю зможуть скористатися діти з числа внутрішньо переміщених осіб разом з місцевими. Щира подяка надійним друзям з Бату в особі Жені Шкіль за підтримку, довіру і щире бажання змінювати життя людей на краще. На зустріч коло своїх запрошують дружин, мам, доньок, сестер військових. Разом із психологинею Ольгою Нємовою жінки матимуть можливість розкрити свої думки і почуття, поспілкуватися у дружньому колі та отримати підтримку. Захід відбудеться у суботу двадцять восьмого червня у просторі «Важлива» за адресою проспект Соборний, сто. Початок об одинадцятій годині. Тривалість тренінгу – дві години. Реєстрація за посиланням або за телефоном нуль дев'яносто дев'ять двісті п'ятдесят сорок вісім сімдесят вісім, зазначено на сторінці міської ради. Ситуація зі сказом на Кіровоградщині залишається складною, але нині Держпродспоживслужба має всі сили та засоби, аби цю ситуацію тримати під контролем. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника головного управління Держпродспоживслужби в Кіровоградській області Ігор П'яничук.
Йдеться на медіапорталі «Дозор». Станом на червень в області зареєстровано вісімдесят один випадок сказу. Це на тридцять вісім більше, ніж за аналогічний період минулого року. На сьогодні районні державні ветеринарні лікарні забезпечені вакциною проти сказу повною мірою. Додатково у квітні отримали ще двісті тисяч доз вакцин проти сказу. Спеціалісти державних ветлікарень проводять вакцинацію. Станом на сьогодні щеплено майже вісімдесят тисяч тварин з початку року, зазначив посадовець.